Половина українських дітей не відвідує дитячих садочків, немає вільних місць. Щодо Вінниці, то тут ця проблема майже знята. За останні чотири роки черга у дитсадки скоротилась вдвічі. Про це говорив міський голова Володимир Гройсман під час об»їзду дитячих закладів. Наразі Вінницька мерія працює у напрямку передачі відомчих садочків у комунальну власність. Далі про це Ольга Сольвар.
Проблема переповненості вінницьких садочків вирішується. За останні чотири роки було відкрито до півсотні додаткових груп. Черга до дошкільних закладів скоротилась вдвічі. Ще вісімнадцять груп обіцяють створити до кінця дві тисячі десятого. Це дасть змогу наполовину зменшити існуючу чергу. Сьогодні у ній більше тисячі дітей.
Далі в мене є таке бажання, щоб ми взагалі зняли питання черг у дитячі садочки. В цьому році ми ще зробимо серйозний крок уперед з точки зору відкриття нових груп. Це дасть можливість зменшити чергу.
Ще триста дітей можна буде влаштувати по завершенню будівництва муніципального садочку в сьомому кварталі житлового масиву Поділля. Тут вже завершено цегельну кладку корпусу, наразі монтують покрівлю. Здати об'єкт планують у дві тисячі дванадцятому році. Допоки ж вся малеча мікрорайону ходить до садочку номер три. Його зведення завершили в дві тисячі шостому. Втім, місця усім бажаючим тут теж не вистачає.
На жаль, він переповнений, але ми справляємося, тому що всім діткам потрібно здобувати якісну дошкільну освіту, і ми направлені, наша робота направлена на те, щоб максимально створити комфортні умови перебування дошкільників в закладі.
Щодо садочку номер п'ятдесят, який в цьому році закрите акціонерне товариство «Вінницький агрегатний завод» передало в комунальну власність, тут справи теж пішли вгору. Раніше заклад працював не більше трьох днів на тиждень, приймаючи тільки дітей працівників заводу. Відтоді, як садочок став муніципальним, тут запроваджено дванадцятигодинний робочий день і повний робочий тиждень. Вінницька мерія продовжує працювати у напрямку передачі на баланс міста інших таких об'єктів.
Сьогодні відбулася позачергова сесія міської ради, прийнято рішення про надання пільг підприємствам Міноборони по сплаті за землю. Це дасть нам можливість продовжити діалог з Міністерством оборони. Попередня домовленість вже відбулася буквально минулої суботи на зустрічі з міністром оборони про те, що нам передадуть садочок, який не використовується за призначенням сімсот тридцять другого заводу в комунальну власність міста. Ми теж його відремонтуємо, а це двісті дітей, які зможуть ходити до садочку.
Для зручності батьків вісім дошкільних навчальних закладів Вінниці було переведено з восьмигодинного на дванадцятигодинний робочий день. До кінця року на такий режим перейде ще дванадцять садків.